До Тебе, Господи, прагну, нехай не посоромлюсь повіки. Правдою Твоєю визволи і звільни мене, прихили до мене вухо Твоє і спаси мене. Стань для мене Богом-заступником і твердиною міцною, щоб спасти мене, бо Ти скеля моя і прихисток мій. Боже мій, визволи мене з руки нечестивого, від руки злочинця і гнобителя. Бо Ти надія моя, Владико, Господи, уповання моє від юності моєї. У лоні материнському Ти був мені опорою, від утроби матері моєї Ти покривав мене, і тому я завжди славитиму Тебе. Для багатьох став я поганою прикметою, але Ти мій надійний прихисток. Нехай наповняться вуста мої хвалою, аби проспівати мені славу Твою, весь день славити велич Твою. Не відринь мене, коли я постарію, коли виснажиться сила моя, не полиш мене, бо вороги мої говорять про мене, і ті, що чатують душу мою, радяться. Бог покинув його, наздоженіть і схопіть його, бо визволителя немає. Боже, не віддаляйся від мене, Боже мій, поспіши допомогти мені. Хай будуть посоромлені і зникнуть вороги душі моєї. Нехай вкриються соромом та ганьбою ті, що шукають мені зла. А я завжди надіятимуся і хвалитиму Тебе дедалі більше і більше. Уста мої звіщатимуть про правосуддя Твоє, щодня про спасіння Твоє, бо я не знаю числа милостям Твоїм. Увійду до святилища із хвалою величі владики Господа, сповіщу про те, що Ти один справедливий. Боже, Ти вчинив мене від юності моєї, і я досі сповіщаю про чудеса Твої. І коли я постарію, стану сивим, не покинь мене, Боже, аж доки не оповім я про силу Твою поколінню своєму і тому, що прийде, про могутність Твою. Праведність Твоя, Боже, сягає небес, Боже, хто рівний Тобі, Ти твориш величне. Хоча Ти посилав мені силу лютих бід, але Ти повертався і знову оживляв мене, знову виводив мене з глибин земних. Ти примножував наді мною велич свою, повертався і знову втішав мене, знову виводив мене з глибин земних. Тому я прославлятиму Тебе за вірність Твою, Боже, на псалтирі гратиму Тобі, на гуслах, святий Ізраїлю. І коли я гратиму Тобі, зрадіють уста мої, і душа моя, яку Ти визволив, і язик мій щодня говоритиме про правосуддя Твоє, про те, як були посоромлені і знеславлені ті, що бажали мені зла. Боже, даруй цареві правосуддя Твоє, царевому сину праведність Твою, аби правдиво судити йому народ Твій і вбогих Твоїх справедливо. Хай принесуть гори мир народові Твоєму і пагорби праведність. Він дасть суд бідним з народу, дітей убогого спасе, а гнобителя їх смирить, щоби вони благоволіли перед Тобою. Доки світитимуть сонце і місяць з роду в рід, він прийде, немов роса на покіс, як тихий дощ, що сходить на землю. За днів його розцвіте справедливість, і буде ряснота миру, аж доки існуватиме місяць. Володіння його будуть від моря й до моря, від Євфрату до кінців землі. Мешканці пустель впадуть перед ним, і вороги його лизатимуть землю. Царі Фарсісу й островів принесуть данину, царі Аравії та Сави принесуть дари, і вклоняться йому всі царі, всі народи служитимуть йому. Бо він рятує вбогого від руки сильного і бідного, який не має помічника, зглянеться над бідним та нужденним, і душі вбогих спасе.
Від утиску і насильства він визволить душі їх, бо кров їхня буде дорогоцінною в очах його. Він житиме й отримуватиме данину аравійським золотом. Завжди молитимуться за нього і щодня благословлятимуть його. Наповнить пшениця землю його, колихатиметься вона на верхогір'ях. Врожай його нехай буде ряснішим, ніж у Ливані, і жителі міст його примножаться, мов трава на землі. Благословенне ім'я його повіки, перш ніж існує сонце, перебуває ім'я його, і буде він благословенним усім племенам земним, і назвуть його щасливим усі народи. Благословенний Господь, Бог, Бог Ізраїля, єдиний, що творить чудеса, і благословенний славне ім'я Його повіки на віки вічні. І нехай наповниться славою Його вся земля. Амінь, амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Справді добрий Бог Ізраїлю до чистих серцем, а я мало не похитнулися ноги мої, мало не послизнулися стопи мої, бо позаздрив я беззаконним, побачивши щасливу долю нечестивих. Вони до смерті своєї отримують усе, чого хочуть, тіла їхні вгодовані, людських злиднів вони не знають, страждання людські їх не торкаються. Тому й гордість, немов намисто, лежить на них, одежа їхня неправда й нечестя. Запливли жиром очі їхні, товчуться помисли в серці. Вони глузують і говорять злісно, пихато погрожують насильством, уста свої піднімають до небес, і язик їх блукає по землі. Ось чому народ мій іде за ними, і цілоденно перебуває з ними. Вони кажуть, як довідається Бог, невже вишній дізнається? Ось такі нечестиві, і до того ж вони завжди благоденствують і збирають багатство. Тоді сказав я, невже даремно зберігаю чистим серце моє, і руки мої неповинними, якщо я щодня зазнаю бичувань і звинувачують мене щоранку, та якби я сказав, говоритиму так, як вони, то зрадив би завіт з поколінням синів твоїх. Так я намагався все те збагнути, але це видавалося мені надто важким, аж поки не війшов я у святилище Боже і не дізнався про їхній кінець. Дійсно, ти поставив їх на слизькому шляху. Коли вони будуть підносити себе, ти скинеш їх. Як несподівано прийде на них занепад, як зненацька вони щезнуть, загинуть за беззаконня своє. Як щезне сон того, хто прокидається, так зникне з міста Твого, Господи, тінь їхня. Коли горіло серце моє і нутро моє боліло, тоді був я нерозумним і невігласом, мов худоба був перед Тобою, але я завжди з Тобою, Ти тримав мене за праву руку, напоумлюєш мене порадою своєю, аби потім прийняти мене зі славою. Бо хто в мене є на небі, крім Тебе, і чого я хочу на землі, як не Тебе?
Тужить серце моє і плоть моя, але Бог скеля серця мого, і доля моя навіки. Ось бо загинуть ті, що віддаляються від Бога. Ти знищиш кожного, хто невірний тобі, а мені щастя наближатися до Бога, на Господа покладати надію мою, сповіщати про всі славні діла Твої біля воріт дочки Сіону. Чому, Боже, Ти відкинув нас назавжди? Чому палає гнів Твій на овець пастви Твоєї? Згадай про зібрання Твоє, яке Ти здобув собі віддавна, про скіпетр здобутку Твого, який Ти викупив собі, про цю гору Сіон, на якій Ти оселився. Спрямуй стопи Твої до місця, що стало руїною навіки, до святилища Твого, в якому ворог усе зруйнував. Кричать ненависники Твої у місті, де Ти з'являвся, поставили над входом знамена свої, а наших знамен не впізнали. Біля виходу на горі сокирами, немов у гущавині лісу, розрубали вони двері його, тисаками й молотами потрощили різьблені прикраси його, віддали вогню святилище Твоє, осквернили земну оселю імені Твого, сказали в серцях своїх усі одноплеменці їхні: ходімо й припинімо всі свята Божі на землі. Знамень наших ми не бачимо, немає більше пророка, ніхто серед нас не знає, доки так буде, доки, Боже, ворог буде глумитися з Тебе. Чи завжди супротивник вічно хулитиме ім'я Твоє? Навіщо Ти ховаєш руку Твою і правицю Твою? Витягни її з пазухи Твоєї і розбий його назавжди. Бог цар наш одвіку, що звершив спасіння посеред землі. Ти розділив силою море своє, Ти розбив у водах голови драконів, Ти розтрощив голови дракона, віддав його на поживу народам ефіопським. Ти відкрив джерела й потоки, Ти висушив річки, що не пересихали. Твій день і твоя ніч, Ти сотворив світила й сонце, Ти встановив усі межі землі, літо і зиму Ти створив. Згадай про те, що ворог над Господом глумиться, що безумний народ хулить ім'я Твоє. Не віддавай звірям душу, що славить Тебе, про життя убогих Твоїх не забувай назавжди. Поглянь, як порушують завіт Твій темні місця землі, сповнені оселями беззаконних. Нехай пригнічений не повернеться у соромі, нужденний і вбогий, нехай похвалить ім'я Твоє. Устань, Боже, захисти справу свою, згадай, що безумний щоденно ганьбить Тебе. Не забувай про галас ворогів Твоїх, горді крики ненависників Твоїх постійно лунають перед Тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Будемо славити Тебе, Боже, славити і призивати ім'я Твоє. Будемо сповіщати про всі чудеса Твої. У призначений мною час я здійсню справедливий суд. Тремтять земля і усі, що живуть на ній, але я зміцню стовпи її. Я сказав зухвалим: не будьте зухвалими, і нечестивим: не піднімайте рога, не піднімайте високо рога вашого. Не говоріть про Бога зарозуміло, бо ні на сході, ані на заході, ані в горах пустельних правосуддя. Але Бог суддя, одного він принижує, а іншого підносить, бо чаша в руці Господа, в ній піниться вино, воно повне приправ, і він сам налє з неї, навіть гущу його процідять і вип'ють усі нечестивці землі. Я ж радітиму повік, співатиму Богу Якова, усі роги нечестивих я зламаю, а ріг праведника піднесеться. Знають в Юдеї Бога, велике в Ізраїлі ім'я Його. У Шалем поставив він шатро своє, оселю свою на Сионі. Там скрушив він полум'яні стріли луків, щит і меч, воєнну зброю. Сяєш ти дивовижно з гір вічних, вражені всі нерозумні серцем, поснули сном своїм. Ніхто з воїнів не знаходить сили в руках своїх. Від відкриття Твого, Боже Якова, завмерли вершник і кінь. Ти страшний, і хто встоїть перед тобою, як ти розгніваєшся? З небес прогрімів суд твій, земля вжахнулася і замовкла. Коли Бог устав для суду, щоб спасти всіх пригноблених на землі, гнів твій на людей сприятиме славі твоїй, а залишок гніву ти стримаєш. Складайте обітниці Господові Богу вашому і виконуйте їх. Нехай усі, що живуть навколо нього, принесуть дари страшному, тому, хто приборкає дух князів, хто страшний для царів земних. Голосом моїм я Господа прикликав, голосом моїм Бога, і Він почує мене. У день скорботи моєї шукав я владику, вночі простягав руки мої до нього і не впускав, відмовлялася від утіхи душа моя. Згадую про Бога і стогну, замислююся і знемагає дух мій. Вночі я не спав і був такий схвильований, що не міг говорити. Міркую про дні давні, згадую про літа споконвічні, бесідую вночі з серцем моїм, і дух мій шукає відповіді. Невже навіки відкинув владика і не виявить більше ласки своєї? Невже назавжди припинилася милість Його, до віку припинилося слово Його? Невже Бог забув про милосердя, стримав у гніві свою ласку? Тоді сказав я: ось у чому горе моє, не являє вишній силу свою, як колись пом'яну діла Господні, згадаю про давні чудеса Твої, думатиму про всі діяння Твої, міркуватиму про великі звершення Твої. Боже, свята путь Твоя, який Бог такий великий, як Бог наш? Ти Бог, що творить чудеса, Ти показав серед народів силу свою, визволив рукою Твоєю народ Твій, синів Якова та Йосифа. Побачили Тебе води, Боже, побачили Тебе води і злякалися, здригнулися безодні, загуркотіли великі води. З неба линула злива, із хмар лунав грім, і стріли Твої літали.
Грім Твій гуркотів у буревії, блискавки Твої осяювали світ, земля здригалася і тремтіла, морем путь Твоя пройшла, стежки Твої через великі води, але слідів Твоїх не було видно, немов овець повів Ти народ свій, рукою Мойсея і Аарона. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блаженний і людинолюбний, благосердний і многомилостивий Господи, багатий на милість і доброту, Отче щедрот і Боже всякої втіхи, дякуємо Тобі за всі Твої милості, відомі і невідомі, які від дня нашого народження і донині щедро подаєш нам, якими Ти постійно ущедрюєш нас. Дякуємо Тобі, що Ти не лише сам благодієш нам, але й дітей Твоїх на діла милосердя піднімаєш. Молимо Тебе, милосердний, обіцяючий помилування, пом'яни братів і сестер наших, які зробили нам милостиню, і всіх, хто любить, милує і годує нас, благодіє і служить нам, всіх, хто заповідав і за кого заповідано нам молитися, і всіх, що ми їх тут згадуємо. Ти, Господи, знаєш їхні імена і потреби, і всіх їхніх родичів і знайомих, сам із своїх багатих щедрот віддяч благодійникам нашим за їхню любов. Прийми їхні щирі приношення, як запашний фіміам, як жертву приємну Тобі, як діло милості Тобі самому явлене. Дай їм від роси небесної і від плодів земних, наповни їхні доми пшеницею, вином і єлеєм та всякою добротою, захисти їх від усякого зла та даруй їм повноту небесного і земного благословення. Пом'яни у царстві Твоєму їхніх родичів і друзів, які вже відійшли, за яких вони творять милостиню, даруй їм прощення гріхів і спадок вічних небесних благ. Прийми милостиво і нашу подяку, яку, як непотрібні слуги, зі страхом і трепетом наважуємося принести Тобі, від глибини серця з любов'ю, вдячно і хвалебно виголошуючи: Слава Тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, і що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, жахаюся я страшного дня пришестя Твого і неминучого суду Твого, Христе, боюся, жахаюся і тремчу, бо маю безліч тяжких гріхів. Ти ж, як милостивий Бог, раніше кінця мого направ, і спаси мене, Спасителю многомилостивий. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, коли поставиш престіл Твій на суд, і перед Тобою стануть усі люди, тоді цар не стане вищим за воїна, і не відрізниться володар від раба, бо кожен за своїми ділами або прославиться, або осоромиться. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пречиста Діво Мати, великі дари одержала Ти від Господа, бо Ти тілом породила єдиного Святої Троїці, Христа Життєдавця, на спасіння душ наших. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи Боже наш, у милості багатий і в щедротах неосяжний, єдиний єством безгрішний, що ради нас став людиною в усьому, окрім гріха. Почуй у час цей благання моє, бо я немічний і вбогий, я не маю добрих діл, і серце моє тривожиться в мені. Бо знаєш ти, Всевишній Царю, і Господи неба і землі, що я всю молодість мою у гріхах прожив, і за похотями плоті моєї ходив. Я став посміховиськом для диявола, бо завжди ходив за його порадами, валяючись у болоті пристрастей. Я тьмарив розум свій від дитинства і донині. Я ніколи не виконував волі Твоєї святої, а бувши в полоні гріха та диявола, я ніколи не думав про нестерпний гнів Твій на грішників та вогнену гієну.
що чекає на них, а впавши у відчай, я не приходив до розуму і тим позбавив себе Твоєї милості, якого тільки гріха я не вчинив, якого діла диявольського я не зробив, якого блуда діяння я з насолодою безоглядно не виконував, розум огидними думками осквернив, тіло пристрастями занепастив, душу поганими бажаннями забруднив, і хто не плакав від мене окаянного, хто не ридав від мене несправедливого. Це я один так тяжко прогнівив тебе, це я один гнів твій на себе розпалив, це я тільки лукавство перед тобою вчинив, я перевищив у гріхах всіх грішників, бо грішив свідомо і нестримано. Але ж ти, милостивий і людинолюбний, чекаєш на навернення грішників, тому і я віддаю себе на суд твій, серцем обіймаючи пречисті ноги твої, як блудниця, з глибини душі взиваю: очисти, Господи, і помилуй мене, немічного, прихилися і почуй благання моє, сліз моїх не відкинь, і прийми покаяння моє, поверни, як блудного, і прийми і прости, як того, хто видужує, бо ти ж не призначив покаяння для праведного, і прощення даєш не тим, що не згрішили, а вимагаєш покаяння від мене грішного за все гріховне, що я вчинив. Ось і я, наче без одягу, стою перед Тобою, Господи, серце віче, і сповідаюся у гріхах моїх, молю Тебе, просвіти очі серця мого, дай мені сльози покаяння та нестримне бажання виправлення, щоб я з доброю надією та певністю перейшов до вічного життя з Тобою, хвалячи і благословляючи всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.